Давненько я не слідкував за гравцями, і знаєте, давайте перед початком відео. Да бля. Ладно, відправляємось на івенти. Одним із таких буде Кристальний острів. Ті, хто у нас ще поки не грають, то можу дати підсказку, що він спавниться в Енді. І мені писали в чаті, та я не піду туди, там одні топери, ну подивіться в кінці. І що тут одні голожопі інвізники бігають. Отак вони залутали кристальний, а ти ще сиди на спавні і бійся про те, що тебе там б'ють топери. На івентах їх нема, он топери всі бігають у нас по П В П арені. Єдине, що правда, так це те, що от на небесному острові, наприклад, є вже чуваки в незеріті. І саме цей момент дуже сильно ускладнює лутання голожопим. Але яким би ти крутим не був, то завжди потрібно робити нички в випадку, якщо тебе почнуть пиздить. Тому що бувають ситуації, в яких навіть незеритові обладунки не врятують. І останній івент на сьогодні — це корабель Медуза, який так же швидко і злутали. Був всього-навсього один незерічик, який переламав всіх інвізників. А мораль цього відео така, що не бійтесь, блять, ходить на івенти, вас вісімдесят онлайну на одній із анархій, а на івенти приходить від сили десять людей. А от якщо ти не боїшся, то завітай до нас на анархію, ай пі буде в описі до відео.